Друзі, всім привіт! Мене звати Світлана. Рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті я наважилася створити свій власний канал, так як багато хто з вас мене просив про це. Багато хто з вас знайомий зі мною на просторах Instagram соцмережі. Тож, нарешті я вас вирішила познайомити зі своєю колекцією ближче, з тим, як я доглядаю, як вирощую і що саме роблю по догляду за своїми красунями. Розкажу трошки предісторії, як все почалося, моє захоплення, моя любов до цих чарівних квітів. Займаюсь я колекціонуванням орхідей трошки більше року, а перша орхідейка з'явилася у мене два роки тому, з якої все і почалося. Перша орхідейка, яка з'явилася на моєму підвіконні, це була навіть не моя орхідея, це була орхідея моєї мами, яку їй подарували на ювілей. Це була перша е- біла така пишна мультифлорка, вона дуже пишно цвіла, але згодом, е- напевно, через, можливо, три-чотири дні я побачила, що квіти почали, ну, ви знаєте, цей весь процес, що квіти почали висихати, листячко почало втрачати пружність, воно опустилося донизу. І причому я її навіть не поливала, я з нею, із ній, ну, я з нею нічого не робила, так як поступово вивчала інформацію, як правильно доглядати за орхідеями. На той час я її навіть не встигла жодного разу полити. Потім все робила за відеоуроками, які я вивчала, навіть дістала з горщика, пересадила. Але вже з часом, коли пройшов деякий час, орхідейка, звісно ж, загинула, досвіду у мене жодного не було по реанімації орхідей. І я вже з часом зрозуміла, що так як це була зима, лютий місяць, я зрозуміла, що це могла бути навіть не моя вина, а у орхідейки вже могли бути згнивші корінчики або обморожені. І ще деякий час вона цвіла у нас на підвіконні і потім вдало, так сказати, згнила, і ми її, звичайно ж, викинули. Потім мене ця ситуація, звичайно, почала тривожити. Я настільки захопилася переглядами відео, вивчанням різної інформації, як все правильно робити, що дуже захопила мене ця пристрасть, так скажемо. Я пішла в наш місцевий магазин і почала так дуже придивлятися до цих екзотичних, на той час вони мені так здавалися, квітів. І я побачила, що в магазині біля квітучих орхідей, здорових, гарних, стоїть уціночка. І я спочатку так, знаєте, несміло запитала, а що це? А мені у відповідь продавщиця відповіла, що це уцінка. Якщо хочеш, я тобі віддам її за п'ятдесят гривень. Таких було, дівчатка, приблизно, вже не пам'ятаю, дві або три штучки. Я їх забрала, звичайно. Вони були не реанімашками, вони були просто відцвівшими такими вазончиками, втративши цвітіння, і, звичайно, продавець їх уцінила. Були, дівчатка, на той час там різні квіти, дендробіуми, ще, ще там якісь, ну, звичайно, я загорілася бажанням до орхідей. Яке ж моє було щастя, коли я їх принесла додому, все, все робила як потрібно. І почала підписуватися в різних соцмережах на різні квіткові групи, де, де особливо продаються орхідеї. І я помітила, що не тільки в магазинах можна ось так купити, тому що в магазинах закуповують, ну, не такими великими партіями, а і, і уціночки майже на, ну, не залишається. А ось ось таких орхідейних групах цієї уціночки було доволі багато. І десь купила в магазині, щось замовила з інтернету. І ось коли вони, я почала за ними, я почала за ними доглядати, вибрала їм підходяще вікно, куди їх поставити. І яке моє було здивування, коли я побачила, що у мене корінчики пішли в активний ріст, вони, орхідейки, почали нарощувати активно нові листочки, і через якийсь, ну, невеликий проміжок часу з'явилися перші цвітоносики, потім перші квіти. Ці відчуття такі, знаєте, <laughs> не можна передати, аж дух захоплювало, коли все ж таки я зрозуміла, що ж їм необхідно, цим таким екзотичним квітам. І моя пристрасть мене повністю поглинула, можна так сказати. І коли, вивчаючи кожного дня, передивлялася відео, тут прибираю і включаю собі телевізор, і на такому великому екрані бачиш цю всю красу. І коли я побачила, що є не тільки просто, ну як сказати, не тільки прості види орхідей, є різні види, у кож... у майже у кожної орхідейки є своє ім'я, ось тоді все це мене ще більше захопило. Тут, дівчатка, присутні орхідейки, більшість орхідей у моїй колекції – це орхідейки, які я купувала від цвіташками та реанімашками. Звичайно, є між ними орхідейки, які мені вже дарували рідні, мій коханий, тому що він бачив, що я дуже люблю ось ці квіти, і він замість букетів, я його так просила, що замість букетів купи мені орхідейку. І е, якщо у нас була якась особлива дата, він замість квітів, ну, в букетах дарив, дарував мені орхідейку. Ось так, дівчатка, моє захоплення і почалося. Сподіваюся, у кожного з нас є деякі історії. Тож, дівчатка, хочу розділити свої відео на декілька частин, так як у мене це не тільки ось ці орхідейки, є у мене ще орхідейки і на іншому вікні, і сіячка у мене є, яку я також вже довгий час хотіла придбати. В майбутньому думаю, що зроблю собі таке індивідуальне місце, такий райський куточок, де буду так сидіти і насолоджуватися своїми ось такими неймовірними красунями. Ну що ж, любі друзі, почнемо. Ось це я буду поступово вам показувати і розповідати трошки про кожну із орхідей. Ось це, дівчатка, орхідейка Лас-Вегас. Ось так, дуже акуратно. Ось це, дівчатка, Лас-Вегас. Також він був оціночкою, пам'ятаю, брала набором п'ять штучок. І навіть не знала, хто як цвіте, так як досвіду у мене на той час не було.
Це я вже з часом зрозуміла, хто це в мене є, і, звичайно, підписала. Багато хто з дівчат у відео розповідали про цей сорт, що це суїцидник, але в мене він активно нарощує кореневу систему. Ось можете побачити. І вже вдруге цвіте. Ось таким гарним букетиком на п'ять квітів. Ось тут заховався мій рубі. Назва була підписана на горщику. Можливо, у когось є цей сорт, але не знає, як він називається, то можете спокійно собі підписати це сорт рубі. Така пишна, ніжна мультифлорка, завжди, завжди цвіте, майже немає періоду спокою, ну постійно один цвітоносик відсушує квіти, інший випускає. Дуже хороший такий сорт. Люблю мультифлорки, вони так гармонійно вписуються серед таких крупноцвіткових орхідей. Неймовірний сорт, гарний. Це, дівчатка, орхідейка Б'юмонт. Ось така красуня, ось такий в неї цвітоносик. У мене їх навіть дві. Настільки вона мені подобається. Це, дівчатка, у нас Ейфорія. Ось так, дивіться, він цвіте на два цвітоносики, один тут, а інший ось тут. І останню квіточку він відкрив ось таку незвичайну. Так цікаво. Спочатку я не знала, що літнє та зимове цвітіння у деяких сортів відрізняється, але з часом я навіть про це дізналася і не розчарувалася, навпаки, була здивована, що наскільки ці чарівні квіти можуть нас дивувати. Ось тут, дівчатка, дивіться, в мене заховався бігліпчик. Це перше домашнє цвітіння. Ось такий красень. Назви, на жаль, не знаю, ще не знайшла. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такий неймовірний красень. Ось такі у нього квіти, п'ять квіточок. Ось тут, дівчатка, це зовсім моя гордість. Дивіться, це орхідейка Golden Beauty. Ось так вона гарно цвіте. Це, дівчатка, була реанімашка моя з перших самих орхідей. Саме одну з них, ну, сам, ну, з самого початку, коли я тільки починала своє захоплення, коли скуповувала їх в магазині, теж купила її, ну, вже не відцвіташкою, у неї дуже погана була коренева система, і нарощувала я їй можна сказати, з нуля. Ось такі у неї листочки. Це вона вже наростила в моїх домашніх умовах. Росте ще один молоденький. Ось так вони були зрізані в магазині. Ось, не пам'ятаю, три або чотири. Два, два з цієї сторони і один або два з іншої сторони. Ось так вони були зрізані. Не знаю, можливо, у них щось було з листочками, або обмерзли, або ще щось. І продавець вирішила так приховати ці недоліки, але все ж таки ми справилися, ми зацвіли, ми здорові, не дивлячись навіть на ці пошкодження. Так, дівчатка, а це, а це мій красень попугай. Дівчатка, як, як я дуже хотіла цей сорт, ви не уявляєте. Дуже його хотіла, завжди так руки чесалися замовити, але більшість він попадався в квітучому стані, але шкода було віддавати за нього такі гроші, тому що до мене, до мене посилочки їдуть довго, і поки орхідейка до мене доїде, вона всі квіти скине, і тому не було сенсу мені замовляти квітучі орхідейки, тому що все одно цвітіння доводилося зрізати. І яке моє було здивування, коли серед відцвіташок, які я купувала до, серед них виявилася ось ця орхідейка попугай. Я ділилася фото зі своїми дівчатками в Instagram. Кажу, дівчатка, допомагайте, ще бутончик був менш ніж наполовину відкритий. Прошу дівчат допомоги, дівчатка, будь ласка, це у мене попугай, не попугай. Дівчатка потім писали: Світлана, ну вже дочекайся, на ранок він розкриється повністю. І я така була рада, що це дійсно моя хотілочка, це мій попугайчик. Ось така історія. А це, дівчатка, у мене орхідейка Падова або Падова, не знаю, як правильно ставити наголос. Ось така ніжна, пудрова, вона не рожева, вона пудрова, така красуня. І що найцікавіше, дівчатка, дивіться, я також її купувала відцвіташкою, і через деякий час вона випустила мені двох діточок. І саме діточка, одна з діточок процвіла на такий шикарний цвітоносик на десять, на десять квітів. Вона неймовірна, дівчатка. Це перше її домашнє цвітіння. Нереально така гарна.
Люблю, коли ось так чекаєш, чекаєш цвітіння, не знаєш, а потім виявляється цвітіння дуже і дуже гарне. Ця дівчатка у мене така ніжна мультифлорка. Ім'я її я забула, воно десь там, ну, підписано є, але тепер трошки мені незручно буде діставати з горщика. Боюсь пошкодити інші квіти. Ось така, ось така хмариночка з квітів. Це один цвітоносик, а тут ще один. Це такий нереальний букет. Не змогла я їх зібрати докупи, тому що один дивився в один бік, інший, інший цвітоносик дивився в інший бік. Тому вирішила, нехай цвіте, як йому подобається. Також ця орхідейка нарощує діточку. Ось там. Ось це діточка. Так, дівчатка, це у нас Амстердам. Також моя красуня з оціночок. Це все, дівчатка, я, я вже вам сказала, що більша частинка моїх орхідей – це оціночки. Тому ось така красуня теж була серед оціночок. Мені потрапила ось на шість квітів. Вона так гарно цвіте. Ось ця, дівчатка, орхідейка. Можливо, погано буде видно. Ось така. Люблю такі білі, крупноцвіткові, з такими плямками. Ну, це вже не оціночка, це вже мені чоловік подарував. Не пам'ятаю, на, на яке з днів народжень, мабуть, минулого року, скоріш за все. Ось така, дівчатка, у мене ще є красуня. Дівчата мені, коли я її показую, питають: Свята, це шоколад? Я, дівчатка, сумніваюся, що, що це шоколад. Вона дуже схожа, але думаю, що ні. Ось така красуня теж, якщо хтось знає назву, підкажіть, пишіть в коментарях. Ось тут, дівчатка, у нас заховався Нантес, красунчик. Ось такий, бачите, також перші квіти більш насиченого кольору, а вже останні, які розпускалися, більш такого блідуватого кольору. Ось ця красуня, Red Lip. Ой, ця моя любов, також її я хотіла. Теж вона мені потрапилася, ну, трапилася відцвіташкою. Я дуже, дівчатка, радію, коли бачу, що коли дівчата викладають групу відцвіташки, і в них є до них назви. Тоді радію, що можна купити за хороші гроші, за низьку ціну хорошу сортову орхідейку.
Так, хто у нас тут ще? Ось це проста біленька, також багато мені їх попалося серед відцвіташок, але все одно вони розбавляють ці барви своєю такою ніжністю, чистотою. Ось це, дівчатка, чармер, красень. Тут залишилися дві квіточки, і тут інший цвітоносик. Зовсім недавно вона його почала розпускати, більш такого насиченого кольору. Ось тут така е, ніжна, також фіолетова мультифлорка, така також дуже така неймовірно пишна. Е, дуже мені приємно, коли люди так проходять вулицею і питають, ну що ж ти з ними робиш? Чому вони в тебе такі гарні, такі пишні? Ну що ж я з ними роблю? Я їх люблю, я за ними правильно доглядаю, правильно вношу добрива, вчасно. Все це поступово буду розповідати. Ось тут у мене, дівчатка, Каріна або африканський закат. Як вона пишно цвіла, не встигла я вам її показати в повному розпуску, тому що вже дві гілочки зрізала. Але кому цікаво, підпишіться на мою сторіночку в Instagram, я викладаю свої красуні в повному розпуску, для кожної окремий пост, тому спокійно можете передивитися кожну з моїх красунь на моїй сторінці в Instagram. Ось так. Ось цей красень у мене, це бігліпчик. Така цікава історія пов'язана з цим бігліпом. Замовляла я їх одразу два в однієї з дівчат з Facebook. І це навіть, по ідеї, мав бути орхідейка сакура, бігліп сакура. Але який ж, який був вже мій подив, коли я побачила, що це зовсім, ну я вже по бутонах зрозуміла, що це зовсім буде не сакура. З продавцем, звичайно, я зв'язалася, написала, ну, звичайно, я, я ж не сварилася, нічого, я і так до неї вже звикла. Я, я просто хотіла попередити продавця про те, що якщо е, хтось купував саме ось цей сорт, е, щоб продавець була в курсі, що можуть люди пред'явити їй претензії. Але так як я вже дуже звикла до цієї орхідейки, звичайно, я б її не відправила ні за які кошти. Тому мені, наприклад, все одно сакура, не сакура, значить, буде ще сакура. І я рада, що у мене є ось такий бігліпчик. Ось така історія.
Ось такі у мене орхідейні справи. Сподоб... Буду сподіватися, що вам сподобається мій канал. Будете підписуватися. Ось цю ще забула вам жовтеньку показати. Ось така ніжненька, також дуже пишна, на два цвітоноски. Так, на чому я зупинилась. Сподіваюсь, будете лайкати, коментувати. Буде, мій канал буде для вас корисним. І до нових зустрічей! Всім бажаю хорошого настрою, миру та здорових та пишних орхідей.